Привіт!
Дай Боже.
З вами Що Там Ютуб, і сьогодні в нас на столі ніша, яка принесла авторі цього каналу більше мільйона доларів.
Також ця ніша дозволила іншим авторам заробляти також мільйони доларів. Зараз ви бачите Джона Планта, це засновник каналу «Примітивні технології»
І ви, мабуть, точно бачили оцих індусів, які з піска, ой, з піска і палок складають просто тадж-махали цілі. Але перш ніж вони стали популярними, появився оцей чоловік, який просто в горах, не знаю, в лісах робив, робив в своїх джунглях різні штучки, маючи просто реально одну палку.
Нової Зеландії.
І що найцікавіше, цей канал завірусився сім років тому, і ви можете бачити, що найпопулярніше відео вісімдесят сім мільйонів переглядів. Давайте ми просто відкриємо це відео і подивимося, що там такого на вісімдесят сім мільйонів переглядів.
Мені здається, сім років назад в кожного в рекомендаціях був цей канал. Він взагалі отак от, ну капець, коротше, як був розвірусився. І скажу так, що він реально дав такий толчок скільком людям, скільком каналам. Батя.
Батя. Так от, цей батя робить просто зі своїми руками різні штуки для того, щоб ніби виживати в лісі потім. Тобто як, не маючи нічого, мати можливість собі спокійно жити, і в кінці він збудував оцю хату. Ми ж цю нішу називаємо кодовим словом землянки.
І все, що ми там далі будемо розказувати, ми будемо говорити про землянки. Дивіться, зараз ми поділимо таким образом. Ми почнемо з баті, першого начальника, потім ми дійдемо до масштабних, потім звузимося, звузимося, звузимося. Коротше, буде дуже цікаво, додивіться це відео обов'язково до кінця.
А щоб вас зацікавити, ми просто закинемо цей відос в наш бот і покажемо, скільки буквально оце відео принесло грошей автору каналу. Нажимаємо кнопочку «Поділитись», «Копіювати» і заходимо в наш бот. Нажимаємо кнопочку «Вставити силочку» і ми бачимо, що це відео кум
Це відео заробило приблизно сто п'ятдесят тисяч доларів.
одне відео. А ще ми можемо нажати на кнопочку «Деталі каналу» і прорахувати весь заробіток каналу.
Ще разочок. Це відео заробило півтора мільйона, не відео, цей канал заробив півтора мільйона доларів. І це лише з монетизації. Не дивлячись, що автор цього каналу продає свої навчання, книгу, книгу.
Свою книгу продає. От ви можете бачити навіть а, в нього на каналі зверху шапка в вигляді його книги про те, як він ту всю двіжуху зробив, як виживав. Типу,
А ну натиснити про канал. Ми можемо глянути один мільярд переглядів. Тобто ви розумієте, що якщо навіть п'ять відсотків із цих мільярда переглядів купили його книгу, Це космічні суми.
Це космічні гроші, а якщо вам цікаво, скільки заробляє якесь відео чи якийсь канал на Ютубі, можете просто долучитися і використовувати наш бот. Ось він є тут, він прораховує заробіток з кожного відео. Також він може допомагати вам в веденні ваших ютуб каналів. Ну а доступний він учасникам секретного телеграму і студентам, які є в нас на навчанні. Посилання знизу.
Все знайдете під низом.
Рухаємось далі.
Давайте далі. Далі цікавіше. Так як ми завжди кажемо, що коли ви бачите якусь нішу чи якусь ідею, ви її можете повторити, але удоскональте її, станьте крутішими в цьому. І оці от симпатичні мужчинчики,
Чекайте, чекайте, оце, оце, ти про оцих, ти про оцих? Хм, як вам? <laughs>
симпатичні мужчинчики е, просто розірвали ютуб своїми оцими пірамідами
Одним словом, дивіться, ви точно бачили ці відоси.
по-любому.
Коли двоє індусів будують Тадж-Махали з піска і палок. І що ми можемо подивитися? Ми можемо подивитись кожен відос, але я хочу просто включити найпопулярніші і показати вам всю двіжуху цієї, <laughs> цієї ніші. Я не знаю, як це пояснити. Це дуже сильно дивує, тому що починається все з такого відео, де вони патичком малюють по піску, а закінчується все басейнами, водою, масажом і тайками, вибачте за слово.
А тепер, а тепер дивіться, в них на одному відео пів мільярда переглядів. Тобто, представте, як вони переплюнули оцього чувака, який придумав цю нішу. Тому, коли ви думаєте, що ніша вже зайнята, просто подумайте, як її можна переплюнути. От. Хоча з цими чуваками є дуже прикольна штука, ти знаєш?
На, не все так просто, насправді.
Та, ти знаєш взагалі цей прикол?
Ну та, знаю, ми ж говорили, кум, ти чо? Чи ти на камеру так?
<laughs> Ну, типа.
<laughs> Ні, не знаю, розкажи мені, будь ласка.
Коротше, суть в чому, що про цих чуваків почали, типу, їх підозрювати в тому, що щось там не так. Ну, блін, два чувака, та не треба бути математиком і арифметиком чи інженером, щоб зрозуміти, що дві людини це не знімуть. Ось. І почали досліджувати їхні відоси, і там, знаєш, що смішно було, коротше, місця від ковша залишилися, або залишилися ковші, типу, в кадр попадали. Тобто там вони секундні.
Сліди від гусениць. Тобто, насправді, дивіться, це нормально, що вони самі це не будують. Але суть в чому? В тому, що є відеоряд, який дивує. А яким чином це зроблено, яка інформація там скрита, це вже насправді типу інше. І цьому каналу нічого не мішає далі звозити на зйомку ескалатори, будувати, але сюжет вибудовувати так, що це два чувака це зняли.
Хоч прикол, вони після того, як їх попалили, там був один цілий канал, який зробив розслідування, він знаходив їхні місця і знімав, типу, на камеру, як вони зараз виглядають.
І там, знаєш, басейни, вода підключена. І суть в чому, що він казав, що навіть поряд немає водойома, шість кілометрів водойом, що там під'їжджала бочка і типу, все це вода заливалася
Ну, і можете побачити, що вода занадто чиста для джунглів.
для цього регіону.
Ну, тобто, серйозно, якщо вони з глини оце замутили, типу, тобто тут вода як мінімум мала би бути чуть-чуть мутніша.
Ауч. І хотів ще одне сказати, що зараз вони почали, знаєш, як відмазуватися. Вони зараз поміняли деякі прев'юшки на деяких каналах, і там пише двадцять вісім днів, типа, будуємо, там, має, там сімдесят другий день в джунглях, поняв? Вони почали на прев'юшки сімдесят два дні життя і будівництва в джунглях. Вони почали міняти, щоб, типу, кстати, ще прикол. Один чувак, типу, робив розслідування по цьому всьому, і він вийшов на власника, не на власника, а на, на оператора.
Оператора.
І той йому злив навіть пару кадрів із дрона і так далі. Там видно, що там працює ціла компанія з п'ятнадцяти людей, професіоналів, будівельників. І там, коротше, техніка їде, все їде, все гребе.
Давайте ми скопіюємо і це відео і подивимося, скільки воно заробило. Заходимо в бота і вставляємо силочку на відос. Один відос, кум, читай.
Один відос заробив сімсот сімдесят тисяч доларів.
А давайте деталі каналу.
Я думаю, за такі гроші можна і наняти команду.
А от скільки заробив канал сумарно?
Дві з половиною тисячі доларів. Два з половиною мільйона, бляха-муха.
За два з половиною мільйона доларів можна і будівельну компанію наняти, не то що трактор, який буде вам за кадром виривати яму, а потім буде казати, то я сам вирив.
А давайте подумаємо, якщо у вас нема бюджету і індусів, щоб наняти, давайте подумаємо, чи реально такою нішою займатися вам.
Ми дійшли до більш авторського каналу, де справді один автор знімає цей контент і справді вміє будувати собі такі різні будиночки, не знаю, умови для виживання на дикій природі.
Варто сказати, що рік назад оцей канал мені попався в рекомендаціях, і він всім попадався.
В рекомендації.
Його всі один одному пересилали. Ось це от відео. Я коли на нього потрапив, там було один і три мільйони. Я просто отак от оновлював і бачив, як воно росло десятками.
Тупо по десять отак кочегарило.
Кожен день по десять-п'ятнадцять лямів додавалось. Я такий, come on. І воно, коротше, дійшло до двохсот двадцяти семи мільйонів.
За один рік, бачите. Тобто це не є такий старий канал, як попередній, чи як перший, який ми показали. І ми можемо просто відкрити це відео і подивитись, що там відбувається.
І
Завжди в таких нішах нас знайомлять з обстановкою, тобто перші кадри – це нарізка цікавих моментів, які можуть відкрити весь сюжет, що буде в цьому відео, щоб глядач міг залишитись далі. Ми, в принципі, завжди так рекомендуємо. Якщо у вас є довгий відос на любу нішу, кидайте на початок швиденьку нарізку найцікавіших моментів.
це дуже круто.
Таким чином ви зможете втримати глядача, і він буде дивитись далі. Або принаймні шукати якийсь конкретний момент, який вам спод-, який йому сподобався в нарізці.
О, Лісной крафт. Оцей чувак теж вроді би з Львівської області.
А ми зараз якраз дійдемо до каналів, типу, які є з України, тому що ви скажете, та, це якось дуже так професійно, десь там за кордоном і тому подібне. Ні. Тут все ясно, цей канал робить свій контент регулярно, в нього є своя аудиторія, він збирає непогані перегляди, але от питання, чи може новий канал, який знімається в Україні, так само завіруситись. Давайте ми просто перейдемо далі і покажемо наступний канал, але тут ще один нюанс є.
Так.
От ви всі скажете, блін, так це така дуже чоловіча ніша. Ну така, от, ну, ну то тільки мужики можуть робити, і то не кожен, типу.
І то я так, ні, ні, я так не, не зможу точно.
Давайте так, щоб ви не шукали, типу, відмазок, зараз ми включаємо наступний канал, він є з України. Знайомтесь, Вікторія.
Обожнюю цей канал, обожнюю цю дівчину, вона просто молодець, красавиця, господиня. Ну, коротше, дуже, я дуже респектую цьому каналу, я на нього підписаний давно і я його всім рекомендую. Хто знає її, передайте, що вона красава.
Ви можете бачити чотири три мільйона, чотири мільйона, три і шість мільйонів, два і дев'ять мільйонів. Можна перечислювати довго ті мільйони, але сам факт, що це є жінка, яка має власне хобі, і насправді не кожен чоловік на це здатний. І особливо дивує, що ну, от, жінка, гарна жінка, має таке хобі, знімає такий канал.
Я постійно дивлюся, знаєш, в неї постійно, в неї довге волосся, в неї гарно помита голова. І, блін, в таких умовах вона залишається жінкою, типу, з гарною, чистою головою. Подиви, яке волосся довге. Я не знаю, як, ну, як воно не мішає, коли ти пиляєш, чи ще ж вона постійно його поправляє. Ну, дівчина ж.
Я не знаю, кум, чоловіки з душу виходять вже страшні, знаєш. Типу, як не крути, типу, їм нічого не поможе. А от жінки навіть в таких умовах залишаються прекрасними. Це, це не може радувати, тому контент, який знімають жінки, я не говорю про щось таке, ну, знаєте, вульгарне, я говорю навіть про такі е, канали, де є просто чи кемпінг, чи от якесь будівництво.
Угу.
Ну, зразу є шарм, зразу ти виграєш зразу на фоні всіх чоловіків, які знімають щось схоже.
Та понятно. І я так скажу, в неї було класне відео, я не знаю, чи вона його не видалила з каналу, з факапами.
З факапами.
Це топчик. Представте, типу, людина факапи свої показала. Блін, якщо є.
Це треба шукати.
О-о-о, ось, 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 ось це, це відео. Там як падає, <laughs> ламається щось.
Дуже весело. І так, знаєш, харизматично.
Ляп.
Ляп, ляп.
Ляп.
Одним словом, дивіться, і ви зараз кажете, а, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ой! Так, дуже цікаво. Ну, я думаю, ви можете знайти самі подивитись, якщо захочете, включите ві пі ен, щоб не ламати алгоритми.
А, щоб підтримати, як то кажуть, канал іноземною аудиторією, тому що ті канали, які дивляться десь за кордоном, в них кращий дохід. Ми багато про це розказували на інших подкастах, тому просто, якщо хочете зайти на український канал, який робить на іноземний ринок, просто з поваги до автора включіть ві пі ен і подивіться з якогось іншого регіону. Чи з Німеччини, чи з Америки, як вам зручно.
Тож, якщо ви вже сказали, типу, що якщо ви чоловік, а ви дівчина, і ви не можете робити, ми вам показали дівчину. Зараз ви скажете, ну да, я дівчина, я чоловік, я хлопець, але все рівно я не можу, мені тяжко, важко і так далі. Один із учасників нашої спільноти презентуємо.
Презентуємо і давайте так, я перш ніж покажу, я просто скажу одну річ. Кожна людина, і ми так само, дуже часто лінимося і кажемо, блін, ну мені це важко, мені це довго, в мене прокрастинація, а ну кум вимови.
Е, давай далі.
Добре, бачили подкаст про прокрастинацію? Кум ні разу не вимовив. Коротше, дуже часто буває таке, що ми не можемо заставити себе щось робити. Дуже часто таке буває, і цей канал насправді дуже сильно змотивував мене, я думаю, тебе також.
Мене він просто ошарашив
Вибачте за слово, підняти свою дупу і щось почати робити. Тому що це канал про ті самі землянки, про те, як люди виходять в гори чи в ліс, починають будувати, носити дерева і все би нічого, але зараз ви побачите, що автор цього каналу не має однієї руки.
правої руки. І він копає, рубає, тягає колоди. Я просто... Мене відібрало мову. Наскільки йому респект.
І це настільки надихає, що ти просто розумієш, що ти, будучи там, не знаю, в своїй квартирі в чотирьох стінах, лежиш на дивані, нічого не робиш, а тут люди, які не мають таких можливостей, як і всі інші, кажуть, ні, народ, я можу все, я можу взяти лопату, я можу піти займатися улюбленою справою, носити брила і так далі, і під час цього всього ще й робити ютуб канал, знімати, монтувати і публікувати. Величезний респект, цей канал ще не має великих переглядів. Ми вас дуже просимо, якщо ви хочете подивитись цей канал, включіть ві пі ен, включіть Америку. Не псуйте алгоритм українським переглядом, тому що цей канал зразу зроблений на іноземну аудиторію. Відкриємо найпопулярніше відео і побачимо.
Ось видно. Диви, він копає одною рукою і...
Одною рукою людина копає. Це, ну, це, це настільки сильно заслуговує на повагу, це настільки сильно мотивує. Наш інтернет стягнув Full ейч ді, Влад, це...
Це теж нонсенс.
Повага. Тоже йому повага.
А, просто, ну подивіться.
І, до речі, я хочу що сказати. Я горжусь тим, що ми создали таку спільноту, що ми тепер можемо навіть знати про ось таких от людей, які можуть робити нереальне.
Ці люди, вони надихають нас, насправді, на те, щоб продовжувати, бачити, спостерігати за результатами і, не знаю, просто я б дуже хотів би познайомитися з цією людиною, покликати на подкаст, обмінятися досвідом, насититись, набратись мотивації, тому що це дуже сильно, це заслуговує на повагу. Тому, що ми вам бажаємо? Ми вам бажаємо, щоб у вас були ідеї і щоб ви ніколи не лінилися їх реалізовувати, тому що у вас є для цього всі можливості.
Кожного разу, коли у вас буде якась прокрастинація і ви не зможете, думаєте, що вам щось не так, просто включайте ось цей от відос, подивіться його ще раз, замотивуйтеся і зрозумійте, що у вас все є для того, щоб щось почати робити.
Все, народ. Бажаємо вам успіху. Дуже надіємося і щиро віримо в те, що цей канал буде так само мати мільйони переглядів і що в майбутньому ми почнемо огляд таких ніж саме з цього каналу, тому що він є дуже успішним в майбутньому, чого йому і бажаємо. Все, народ, робіть YouTube, надихайтесь і все буде добре. Піс.
Все чітко.
Люкс.
Ой! Срака затерпла.